У Луцьку п'яний чоловік задушив дружину. Трагедія сталася 1 серпня. Під час конфлікту він раптово напав на свою дружину 1977 року народження, вдарив її та душив. Жінка померла на місці. Зловмисника затримали, йому вже оголосили підозру. Масова бійка сталася на заправці у Камені-Каширському. Щепилися 10-15 чоловіків. Травми отримав поліцейський. 24-річний місцевий житель вдарив поліцейського по голові металевим предметом. Нападника затримали. Йому загрожує до 5 років ув'язнення. Ще троє учасників затримані за хуліганство. Усі були на підпитку. На Волині 11-річний хлопець сів за кермо і переїхав дворічну сестру. Це сталося в селі Немир Луцького району. Хлопець без дозволу дорослих сів за кермо Ауді, почав виїжджати з гаража і наїхав на свою дворічну сестру. Дівчинка загинула на місці. Також автівка зачепила 7-річного брата. Він отримав незначні травми. Мотоцикліст загинув в аварії на Ковельщині, врізався в комбайн. Було це в селі Підріжжя. 39-річний чоловік їхав на мотоциклі і врізався в комбайн. Той їхав у попутному напрямку і повертав праворуч. Мотоцикліст загинув на місці аварії. Лячна аварія була біля села Угринів Луцького району. Зіткнулися «Опель» і «Мерседес-Бенц». Загинули дві жінки. В одному з авто затиснуло 49-річну водійку. Вона була мертвою. В іншій машині заблокувало двох осіб. Водія передали медикам. 79-річна пасажирка теж була без ознак життя. Аби машини не загорілись, рятувальники знеструмили обидві. Винен в аварії водій «Опель», йому 24 роки. Це він, кажуть в поліції, врізався в зустрічний автомобіль «Мерседес-Бенц». У Луцьку на проспекті Соборності мотоцикл збив дівчинку. Водієві 16, постраждалій 14 років. Вона переходила дорогу пішохідним переходом навпроти гуртожитку ВНУ. Дівчину з травмами забрали в лікарню. Машина злетіла в кювет, троє постраждалих. Аварія була пізно ввечері в Ковелі. 22-річний львів'янин їхав на БМВ і злетів з дороги. Він не постраждав. А ось трьох пасажирів з травмами забрали в лікарню.
Серйозна аварія була в Згоранах на Ковельщині. Не розминулися «Фольксваген» і мотоцикл. Винен в ДТП 66-річний водій машини. Він не пропустив мотоцикл, який їхав головною дорогою. 29-річного керманича двоколісного з травмами забрали в лікарню. Напився, сів на електроскутер і поїхав кататись селом. Було це в селі Гута Лісівська на Камінь-Каширщині. Чоловікові 50 років. Їхав на електроскутері «Спарк». Коли його зупинили поліцейські, запропонував їм 4 тисячі гривень, але не пройшло. Чоловіка відвезли проходити огляд на стан сп'яніння. Результат – 1,23 проміле. Добряче влупилися «Форд» і «Рено». Аварія була в Луцьку на перехресті проспекту Відродження та вулиці Олімпійській. Водій «Форд» не пропустив «Рено», коли повертав ліворуч. Патрульні склали на винуватця протокол. За вихідні на Волині спіймали 9 нетверезих водіїв. Зокрема, у Луцьку зупинили 67-річного водія ВАЗ. Результат огляду 0,67 проміле. Водій уже був позбавлений права керування. У Ковелі за порушення зупинили «Фольксваген». Результат 1,22 проміле у водія. Усіх керманичів відсторонили від керування, на них склали протоколи. Люди, порпаючись в полі, знайшли снаряд. Зараз таких знахідок побільшало, бо сезон городів, кажуть рятувальники. Оцю часів Другої світової знайшли днями в Луцькому районі. У ДСНС застерігають: не підходьте, не торкайтесь цих підозрілих предметів і негайно телефонуйте на 101. Ледь не згоріло зернове поле через спалювання стерні. В селі Радушин Голубської громади на Ковельщині вогнеборці ліквідували пожежу стерні, що загрожувала перекидатись на зернові поля місцевих мешканців. Винуватець пожежі – місцевий громадянин, оштрафований на суму 3060 гривень. У Ковелі з проблисковими маячками патрульних доставили до лікарні чоловіка, якому стало зле. Під час служби до поліцейських звернувся водій. У його знайомого раптово схопило серце, стан стрімко погіршувався. Патрульні організували супровід авто і передали пацієнта медикам.
Каталку може взяти? Тихо, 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 підставляй. Дай. Що, серце щось? Швидко, швидко, швидко. Терміново, походу, серце схопило.
Сидіть, сидіть.
Обзивав медиків і з кулаками кинувся на директора. В поліклініці Нововолинська 2 дні дебоширив неадекват. У медзакладі розказують, чоловік прийшов на прийом до сімейного лікаря. Замість скарг на здоров'я почав обзиватись, лаятись і для чогось знімав усе на телефон. Лікарі мусили викликати поліцію. Наступного дня цей чоловік знову прийшов у медзаклад, вже не просто скандалити. Він, кажуть, з кулаками кинувся на директора. В лікарню знову викликали поліцію. У Луцьку бабуся мало не спалила квартиру. На сполох забили сусіди. Вхідні двері були замкнені, з квартири валив густий дим. Патрульні з рятувальниками потрапили в квартиру, там була господиня. Жива і здорова. Диміла їжа, яку та лишила на плиті.
Можете відкрити? Є. Вийдіть, будь ласка, виходьте, виходьте з квартири. Ми вже двері відкрили.
Бабцю, ходіть, я вам тиск поміряю, то швидка приїхала.
Голова ДПСУ нагородив прикордонників Волині на передовій. Очільник Держприкордонслужби Сергій Дейнеко відвідав позиції українських прикордонників на Сході, зокрема на Харківщині, Куп'янському, Сіверському та Краматорському напрямках. Генерал-лейтенант ознайомився з обстановкою, умовами служби та забезпеченням. Воїнам Волинського прикордонного загону він вручив державні та відомчі нагороди. У Старій Вижві 1 серпня зустріли звільненого з російського полону захисника України Андрія Тарасюка. У неволі боєць пробув 2 роки. У цивільному житті волинянин працював у лісгоспі. З перших днів повномасштабної війни пішов воювати. Був у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. У полон потрапив на Куп'янському напрямку. Звільнили Андрія Тарасюка 23 травня. В Україну тоді повернулися ще 10 волинян. Це був перший із 3 етапів великого обміну у форматі 1000 на 1000. Воїн з Луцька Максим Нагорний, чий заповіт цитував Зеленський, ймовірно загинув на Донеччині. 20-річний Максим – сирота, доброволець. Ще наприкінці липня сестра Максима повідомляла, що він зник безвісти на Покровському напрямку. А 1 серпня наречена бійця написала, що тіло Максима привезли в морг. Жінки поїхали на опізнання, проте показувати тіло, яке 10 днів пролежало на спеці в зоні бойових дій, їм відмовили. Щоб зробити повноцінний аналіз ДНК, потрібен родич чоловічої статі. Інакше тіло повернуть не раніше, ніж за півроку, каже наречена. Але він сирота, у нього немає жодного живого родича чоловічої лінії. Далі сюжет 12 каналу річної давнини про Максима.
Я хочу зараз процитувати слова українського солдата. Його звати Максим Нагорний. Він народився в 2004 році. Він сирота.
Сповідь заповіт молодого солдата ЗСУ про Україну без дитячих притулків опублікувала напередодні цього виступу «Українська правда». А кількома тижнями раніше Максим Нагорний мало не загинув від ворожого обстрілу. Майже прощаючись із життям, хлопець, який залишився сиротою в 4 роки, написав заповіт.
Завжди там в інтернаті на тебе ніхто увагу не звертає. Завжди хотілося бути таким, щоб ага, ви ще про мене почуєте. Це щоб мене згадали. От, ну, я ж тоді, коли був на бойових, я ж не знав, чи я повернуся живий чи ні.
Хлопець тоді дивом залишився живим після ворожого обстрілу. Шрам на руці – спогад про цей травневий день, коли бліндаж побратимів врятував життя.
От коли я йшов, думаю, проходжу бліндаж, думаю, зайду в бліндаж. І тільки я заходжу в бліндаж, тут як прильот, бух. І тоді дуже спасло мене. Бо якби я там був, я ж в ту сторону йду, я б не знаю, що було б.
Саме тоді Максим написав слова до всіх, хто відбудовуватиме Україну, в якій не буде притулків, а в дітей не вкрадуть дитинство.
Чисто дитинство в мене такого, як і не було. Потім я пішов по інтернатам. З 15-ї школи я поїхав в Сеньковичівку. Це Горохівський район.
А далі?
Після Сеньковичівки я пішов в Люблинець. Після Люблинця в Рожище притулок для дітей.
Ця круговерть притулків почалася, коли хлопцеві було всього 4. Якийсь час у нього була мачуха, але життя з нерідною не склалося. Максим каже, система притулків така, що кожного разу, не дочекавшись усиновлення, ти переходиш в інший заклад і ніколи не знаєш, що на тебе чекає.
Це корупція і там сусіди. Ну, сусіди, там сім'ї, от, наприклад, кум, кума, сестра, брат, там, тесть. Там. І вони всі працюють, і вони наживаються на дітях. От, там, гуманітарку там нову привозили, да? Ну, нові речі, кросовки. Та ми ходили в порваних і в таких зношених, вонючих, типу.
Про корупцію в притулку в Рожищі написано чимало. Окрім цього, не раз фіксували факти сексуального домагання та побиття дітей. Довгий час тривало слідство, після чого директора притулку відсторонили. Але найгірше залишалося за кадром у спогадах тих, хто бачив це.
Як мене колись закривали, вонючку називали, там, коротше, одежа, все потне, вонюче, там труби від туалету. Ну, коротше, там дуже воняло. І мене закривали, так мене воспитували. І починаєш там кричати ще раз, щось там крикнеш, говорить до мене черговий, і потім залітає віником, починає лупасити.
Спогади про ті дні заклали у свідомості хлопця бажання змінити систему, а ще стати військовим. Однак обрати виш чи військовий ліцей дитині з притулку фактично неможливо.
По притулкам ходив, і за мене все рішало, як неповнолітній.
Мене не питалося, на кого ти хочеш вчитись, ну, ким ти хочеш, ну, просто тебе кидали і ти просто вчився.
Максима Нагорного спрямувала на навчання до 6-го училища в Луцьку, здобувати фах слюсаря-електрика. А далі була повномасштабна війна.
Колись хотів поступити в військове училище, але не склалось, бо я по інтернатам ходив. І потім в мене така ціль пішла в 17, ну, я пішов вчитися в училище номер 6, НХТУ номер 6 міста Луцьк. В 16 років я вирішив поїхати до Києва заробляти, бо тоді був коронавірус. Потім мені там стукнуло 17 років, і тоді я зустрів війну.
Довгий час Максим волонтерив на центральному вокзалі Укрзалізниці в Києві, допомагав з евакуацією. На вокзалі знайшов свою першу волонтерську сім'ю і прихисток. А коли хлопцеві виповнилося 18, пішов у ТЦК та уклав контракт із 14-ю окремою механізованою бригадою.
Я вчився дуже багато. Спочатку я був кулеметником, потім дронщиком, потім марксменом. Але саме перше був, ну, типа, штурмовиком.
Хлопця з притулку сприймали по-різному. Хтось ділився досвідом і навчав, а були й такі, що ставилися презирливо.
До мене говорив от один чоловік, ну, любив підбухнути. І він говорить, на що воно тобі треба? Я говорю, щоб такі, як ти, на позиції не ходили. Ну, він старий, там йому купати важко. І це. Я говорю, от що я тут.
Витримати тиск і війну 18-річному юнаку допомагав інстинкт виживання, здобутий у притулку.
Чимось інтернат мені дав якось. Ну, дитинства не було, але характер вже. Типу, я вже от в малі роки вже там вже розумів, мислив зовсім по-інакшому.
Інтернати пережити там показали, як зламати стару систему виховання дітей без батьківської опіки і дати змогу малечі бачити дитинство без війни і притулків.
Щоб кінчилась війна, щоб помінялась держава в кращу сторону. От як в Америці, наприклад, є будинки для дітей. Їх там багато, там от беруть сім'ї. І не то, що як за гроші, а щоб ти любив, цінував, є ж такі люди, є.
А ми віримо, що є люди, які, побачивши цю історію, допоможуть Максиму отримати те, що йому належить по праву.
А коли мені було 18 років, мені ніхто нічого не дзвонив, в мене не було нічого, зв'язку, нічого. І зараз я хочу вирішити це питання з квартирою. Що держава по закону мені має дати безкоштовно.
Бо як збудувати омріяну захисником щасливу Україну, про що навіть цитував президент, якщо сироти-солдати залишаються безхатьками?
Ось слова Максима. Я був очевидцем жахливих речей, про які хочеться забути і не згадувати, викреслити з пам'яті так само, як і вчорашній день цієї клятої війни. Але що буде завтра?
Відбудовувати стару систему не треба. Створюємо нову і набагато кращу Україну. І ці слова українського солдата Нагорного заслуговують, щоб ми їх підтримали.
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Володимирі знайшли унікальне скляне намисто княжої доби. За словами археолога, керівника Волинської археологічної експедиції Інституту археології НАН України Віктора Баюка, прикраса складається з 289 намистинок, 288 жовто-бурштинових і однієї ніжно-блакитної. Усі вони нанизані на нитку довжиною 120 сантиметрів, а загальна вага становить 103 грами. Знахідку передадуть до Волинського історичного музею.